Об'явлення святого Івана Богослова, глава 6. І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток. І почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: «Підійди». І вийшов кінь другий, червоний. А тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: «Ківш пшениці за динарія і 3 ковші ячменю за динарія, а оливи й вина не марнуй». А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому Смерть, за ним же слідом ішов Ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірми. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: «Аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу». І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталось велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер.
І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може? Амінь.